В автомобільного транспорту Олександрії цього року роботи побільшало. Починаючи з січня місяця, місцеві вантажівки перевезли вже понад 140 тисяч тонн вантажу. Це на 7,5% більше, ніж за цей же період у 2011 році. При цьому слід згадати, що усі ці вантажні перевезення здійснювали лише 5 автомобільних підприємств Олександрії. Цифра вантажу, який перевезли по місту, вражає, але в загальній кількості перевезень по області вона становить всього лише близько 4%. Пасажирські перевезення у цьому плані перевершили вантажні майже вдвічі. Їхня частина у загальному обсязі по області склала приблизно 7%. Загалом у січні-вересні 2012 року дорогами міста було перевезено понад 4 мільйони олександрійців. Як і вантажів, пасажирських перевезень у цьому році відбулося більше. Їх кількість зросла майже на 12%. Будемо сподіватися, що наступного року разом з кількістю перевезень в Олександрії покращиться і їхня якість.